Алло, пап, возле кафе «Ман» на перекрестке. Давай, папуль, жду быстрее, пожалуйста.
Мамі там уже допомогу оказують.
Пожалуйста, спасите її, пожалуйста. За мене можете не переживати.
13 квітня Суми здригнулись від потужного російського ракетного удару. У мирному центрі міста загинули щонайменше 34 людини, 111 поранені. Інформація станом на ранок понеділка, друзі. Серед жертв діти, зокрема немовля, що народилось лише цього року. Те, що мало стати святом у вербну неділю, обернулося жахом. Світова реакція неоднозначна. В Україні почали говорити не лише про відповідальність Росії, що є абсолютно беззаперечним фактом, але й про тих, хто посприяв ворогу в реалізації його планів всередині країни. Всі деталі просто зараз. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Погнали! Отже, панове, в момент, коли в конгрес-центрі Сумського університету мала проходити церемонія нагородження 117-ї бригади тероборони, Росія вдарила ракетами із касетною бойовою частиною. За офіційною інформацією, військові не постраждали, вони перебували в укриттях, загинули мирні мешканці. Одразу після церемонії в тій же залі мала відбуватися дитяча вистава. Не знаю, що тут коментувати, без коментарів. Президент США Дональд Трамп, коментуючи атаку, заявив, цитую, що це була помилка.
Чи маєте ви реакцію на атаку Росії у вербну неділю? Я думаю, це було жахливо. Мені сказали, що вони зробили помилку, але я вважаю, що це жахлива річ. Я думаю, що вся ця війна – це жахлива річ. Вважаю, що початок цієї війни – це зловживання владою. Ця країна ніколи б не дозволила, щоб ця війна почалась, якби я був президентом.
Такі слова прозвучали як спроба зняти вину з агресора. Адже згідно з міжнародним правом, зобов'язання перевіряти цілі належить саме стороні, що завдає удару. Удар по місту в вихідний день не помилка, це військовий злочин. Але це лише початок. Далі ви почуєте, хто із високопосадовців був на місці трагедії і чому про це намагаються мовчати. Українські військові вже мстяться за кожну жертву росіян на полі бою.
За Суми пі***расам! Постріл!
Друзі, єдині, хто може зупинити російську наволоч, це наші військові. Тому сьогодні, панове, закликаю вас підтримати збір для дуже крутих козаків, батальйон «Небесна кара», славетна 54-та окрема механізована бригада, Донецький напрямок, їм потрібні БПЛА «UKROPTER». Це така штука, яка дозволяє виконувати складні операції в тилу ворога, несе при цьому бойову частину до 30 кіло. Друзі, ми з вами закривали найважчі збори. Думаю, що і це і закриємо. Давайте нищити русню разом. Впевнена, що в нас це вийде. Кожні 5-10 гривень важливі.
Послухайте хлопців.
На Донеччині штурми не припиняються. Ми, батальйон безпілотних систем «Небесна кара», прикриваємо піхоту, нищимо техніку, знаходимо укриття і зриваємо ворожі плани. Але є цілі, до яких ми ще не можемо дотягнутися. Український комплекс «UKROPTER» допоможе це змінити. Це інструмент, що дозволяє діяти далі, точніше і безпечніше. У ньому є все необхідне: сильна оптика, автономна навігація, захист від глушіння і повний комплект для роботи команди, щоб встигнути першими і повернутися. Ми знаємо, як і куди. Нам потрібен лише інструмент. Збір відкритий на платформі прямої допомоги «Перемога». Долучайся! Слава Україні! Героям слава!
Я в описі до цього відео дам лінк, за яким ви зможете перерахувати кошти. Хто з-за кордону, можете сміливо робити це на мій особистий PayPal. Далі я все це перекидаю вже на потреби хлопців. Тобто, коли будете переправляти, будь ласка, пишіть на потреби 54-ї ОМБР, і я тоді буду переправляти це автоматично на збір. Звіт традиційно в наступних випусках і на моєму телеграмі Соколова. Дякую, що допомагаєте. Продовжуємо. Повернемося до трагедії в Сумах, друзі. Мер Конотопа Артем Семеніхін звинувачує голову Сумської ОВА Володимира Артюха в тому, що саме він організував захід у публічному місці.
Цьому їм посприяв. Посприяв виправдати їм їхню терористичну атаку, геноцидну атаку на нас, українців. Як посприяв? А він організував сьогодні тут вручення грамоти, медалі нашим хлопцям-героям.
Нардепка Мар'яна Безугла додала: ніщо не виправдовує російського злочину, але збиратись у центрі міста перед дитячою виставою – це неприпустимо. А зараз, друзі, дізнаєтесь те, чого нема в офіційних біографіях. Деталі, які можуть змінити ваше ставлення до цієї історії. Отже, хто такий Володимир Артюх? Артюх – генерал-лейтенант, кадровий військовий, народжений у РСФСР, виховувався в родині військових, навчався в радянських та українських військових академіях, служив у Генштабі ЗСУ, пройшов підготовку в оборонному коледжі НАТО, ну а також був заступником начальника Генерального штабу України. Після служби працював у цивільних структурах, а в 23-му став головою Сумської ОВА. Має численні нагороди, зокрема орден за заслуги всіх трьох ступенів, є батьком двох військових. Це те, що можна прочитати з його офіційної біографії.
в інтернеті. Втім, мер Конотопа вчора додав інших деталей про Артюха.
Голова Сумської обласної військової адміністрації пан Артюх – це радянський генерал, який за часи Януковича служив під проводом Саламатіна, такого собі міністра оборони України, допомагав знищувати українську армію. Від Януковича отримував нагороди за це. Він організував сьогодні в Сумах нагородження військових 117-ї бригади у цьому приміщенні. І наскільки мені відомо, зараз вже його попереджали, що цього робити не можна. Відкрите провадження, щоб все ж таки з'ясувати, хто додумався проводити за 30 кілометрів від кацапів заходи з зібранням військових в центрі міста. Пан Малюк тримає це питання на особистому контролі.
Громадськість та місцеві політики закликають Артюха подати у відставку. Поки що він залишається на посаді. Далі розповім вам про те, як росіяни зловтішаються трагедії в Сумах, а також про неймовірну історію 13-річного героя, який під час ракетного удару вчинив щось, на що не кожен дорослий би наважився, друзі. Додивіться це відео до кінця і підпишіться на наш канал. Продовжуємо. Військовий журналіст Юрій Бутусов наголошує, це не була помилка, це свідомий терористичний акт, спланований Російською Федерацією. Балістичні ракети, за його словами, це не точна зброя, вони не здатні вразити конкретну військову ціль. Тому, обираючи центр міста, росіяни наперед знали, що вдарять саме по мирних мешканцях. Бутусов стверджує, що в цей час в конгрес-центрі поблизу дійсно мав відбутися захід із нагородження. Це був, ну не секрет вже, захід з нагородження військових 117-ї бригади ТРО. На захід прибули голова Сумської ОВА Артюх та представник командування сухопутних військ. Проте жодного шикування там не було. В будівлі знаходилося близько 20 осіб в цивільному, жодної військової техніки поруч не було. Саме цю частину інформації, як зазначає Юра, помилково поширила нардепка Мар'яна Безугла, стверджуючи, що на місці відбувалося шикування. Цю заяву одразу підхопили і російські пропагандисти.
Ми знаємо, що балістичні ракети «Іскандер» – це зброя не надто точна, і коли росіяни цілили цими ракетами по центру Сум, вони абсолютно точно знали, і що точністю цих ракет недостатньо, що вони 100% влучать по мирних людях. Тим не менше, російських терористів вбивство українців не обмежують, навпаки, це якраз і є ціль російської агресії, це вбивство українців.
Русня тільки підтверджує ці слова. Вони, як звірі, радіють по Сумах. Отличная новость, браво, ребята, за Донецьк, за Білгород та інші звірячі реакції, які навіть цитувати не хочеться. Скріншоти, друзі, на ваших екранах.
За словами Бутусова, відповідальність за трагедію має нести голова ОВА Володимир Артюх, який організував захід в центрі міста, де за розкладом мала ще й пройти дитяча вистава. Бутусов підкреслює головне питання, чому? От чому захід з нагородження не провели, наприклад, за містом, в більш безпечному місці, як це робиться в умовах війни. Тим паче, що бригада давно виведена з міста. А центр Сум потенційно вразлива ціль. Ну, 30 кілометрів до лінії фронту. Також порушується питання витоку інформації. Ймовірно, росіяни дізналися про цей запланований захід через незахищені месенджери, зокрема і телеграм-чати, які, за словами Юри, в тому числі, активно використовують військові і посадовці досі.
Коли військові проводять або обласна військова, там, обласна адміністрація, обласна державна адміністрація проводить будь-які заходи в центрі міста, то, безумовно, люди, які ухвалюють таке рішення, а в першу чергу це, як і сказав мер Конотопа Семеніхін, це голова обласної адміністрації Володимир Артюх, в першу чергу мав продумати заходи безпеки, щоб ніякого витоку інформації про цю подію не могло відбутись. І це дійсно відповідальність самого Артюха. І це він в першу чергу має відповідати, а ніякий не Сирський, якого там не було. Тому в першу чергу ми маємо почути інформацію, чомусь про яку Мар'яна Безугла не сказала ні слова. А чому на цьому заході був керівник президентської обласної адміністрації у області? От на це питання треба відповісти. Як він забезпечив заходи безпеки?
Друзі, ну тут резонно додати критику на адресу передусім Верховного головнокомандуюча, Офіс президента і ту ж саму Безуглу від правлячої партії та інших військових і політичних керівників, які не роблять висновків після трагедії. Ви пам'ятаєте Полтавську область, ви пам'ятаєте Львівську область. Юра вимагає слушно заборонити проведення масових заходів в центрах міст прифронтових, суворої перевірки комунікацій, ну а в разі порушень кримінальної відповідальності. Я далі розповім вам про історію молодого героя, який під час трагедії в Сумах врятував життя іншим людям. Отже, 13-річний Кирило Ілляшенко врятував людей з палаючого автобуса в Сумах. Під час ракетного удару, друзі, хлопець, попри поранення голови, розбив скло автобуса, вистрибнув назовні і відкрив двері, врятувавши пасажирів.
Я швидко встав та почали ламати двері, деблокувати двері з автобуса. У нас не виходило, тому я викинув сумку у вікно та вистрибнув у вікно і почав вже деблокувати двері з іншої сторони.
В автобусі ще були люди, да, там?
Так, в автобусі ще було доволі багато людей. Майже не кричали, тому що всі були у шоці. А коли я вже в мене вийшло деблокувати двері, я вже почав випускати людей та побачив свою маму. Вона в неї було все ліцо в крові, я дуже за неї злякався. Коли я побачив, що вже всі люди, які могли, вийшли, я пішов з мамою та почали шукати найближчу карету з швидкої допомоги. В потилицю попало три осколки металічні, один великий змогли витащити, інші два маленьких не змогли.
Ні.
Героїчний вчинок хлопця, учня школи номер 4, спортсмена клубу «Факел», вже викликав гордість і вдячність усієї громадськості Сумщини. Кирило, сердечки тобі від цієї нашої команди. Ну а ви, друзі, можете написати, що думаєте про це в коментарях. Слава Україні, слава силам оборони! В описі до цього відео знайдете, як допомогти армії та незалежній журналістиці. Ставайте нашим спонсором, BuyMeACoffee та Patreon до ваших послуг. До зустрічі!